першого квітня Бердянськ визначився з володарем Азовського кубку сміху. Його вручили команді «Запорізький вектор Машинка» Запорізького національного технічного університету. Як розповів капітан Машинки, Бердянський кубок сміху став другою серйозною грою для оновленого складу Запорізького вектору. Відтак перемога у вигляді підсвіченого прозорого кубку з логотипом гри стала для команди значним стимулом для подальшого розвитку. На Азовський кубок сміху Машинка З Н Т У привезла хоч і вже відпрацьований номер, але його доробляли чи не до останнього.
Репетиции, бессонные ночи, готовились, да, вот вот такой, да, репетиции, вплоть до, вплоть, вплоть до выхода на сцену, все вот это репетировали, улучшали, модернизировали, изменяли, да, в лучшую, ну, в виде, как оказалось, в лучшую сторону. Всем спасибо, да.
Немножко уже устали, но при этом мы
Друге місце на кубку виборола бердянська команда «Азовський проспект», а третю сходинку посів Сон Менделєєва з Мелітополя. Виступи учасників оцінювало журі, до складу якого увійшли і колишні гравці команд веселих та кмітливих. Кожний з них виставляв учасникам бали, які по завершенню звели і отримали переможців. Голова журі зазначив, що це був консолідований вибір, хоча судді і мали своїх улюбленців.
Скажімо так, команда Запоріжжя була другою в моєму рейтингу, не перша. Перша була команда з Мелітополя, з Менделєєва, яка в математичному підсумку стала третьою. Ну, це таке, це, як би сказати, це, ну, особисті якісь смаки.
першого квітня Азовський кубок сміху дві тисячі сімнадцять зібрав шістнадцять команд, зокрема з Харкова, Дніпра, Маріуполя, Бердянська. Взагалі організатори готові були по максимуму прийняти гравців. При цьому, зважаючи на чисельність учасників, довелося відмовитися від одного з конкурсів, але це жодним чином не вплинуло ні на результати, ні на атмосферу кубку.
Все получили отличное настроение, это, эти эмоции, и они, самое главное, они получили удовольствие и кайф. Они, как говорится, ну просто кайфанули от того, что они выступали у нас в Бердянске на нашей сцене. Кто-то впервые, кто-то не первый раз, но мы будем рады видеть всех всегда.
Організатори обіцяють зробити Азовський кубок сміху традиційною грою, яка збиратиме в Бердянську різноманітні команди веселих та кмітливих.